Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на тиждень для усіх знаків зодіаку. І перед цим, будь ласка, хочу вас попросити, я вже, ви знаєте, кожне, як це називається? Дивіться, кожне відео про це говорю. Перерахуйте, будь ласка, для збір на РЕБ для 66-ї бригади. Ось моя сторінка в Ютубі. Не перепитуйте 10 разів в Ютубі. Ідете не на відео. В мене німецькою мовою або англійською, я навіть не знаю. Ось. Ідете на спільноту. І ось тут, де обяви. І ось тут найостанніше, можливо, я вже до того часу, коли я вам буду, це відео вийде, що вже я ще щось покладу. Але я постараюся, щоб було вище. Ось тут відео від військових, де вони просять на те, щоб ми зібрали кошти. Там, наскільки я розумію, 150 тисяч треба зібрати. І так, а ми робимо розклад. <clears throat> Вибачайте, я вже захрипла. І так, розклад для всіх знаків зодіаку з 13 по 19 травня. І перші у нас ідуть овни. І так, дорогі овни, у вас випадає король монет. Король монет – це людина впливова, це людина стабільна. Тобто у вас буде стабільний, особливо у фінансовому плані, тиждень. Можливо, якісь поступлення грошей будуть. У когось, можливо, якась спадщина, премія, велика зарплата, надбавки якісь, можливо, дійсно комусь надбавлять зарплату дорогим овнам. Ви будете, от стабільний стан фінансовий збережеться. Це, ну, це хороша карта, скажімо так. Це, можливо, якась впливова людина, якась людина, яка зможе вам фізично, фінансово допомогти. Чимось вас підтримати в скрутну хвилину, можливо. Розумієте, це навіть, можливо, у вас з'явиться мужчина, покровитель, якщо ви жінка. Ось, можливо, у вашого коханого коханця або чоловіка вашого з'являться якісь кошти, купити якісь подарунки. Це теж подарунки, це і майно, це купівля-продаж. Скоріше за все, нерухомість, чогось великого. Карта дуже хороша, тому бажаю вам успіхів, мої дорогенькі. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, а у вас король жезлів. Король жезлів говорить теж про особу, в першу чергу, але з другого боку це може бути, до речі, король жезлів – це, скоріше за все, може бути ваш коханець. Скоріше за все, або у вас він з'явиться. Якщо ви чоловік, то ця карта говорить проявляйте ініціативу. Хочете якусь жінку, хочете дружину, треба коло неї покрутитися. Тобто, хоча б якось звернути на неї увагу, проявляти якусь увагу. Король жезлів, він вміє це робити. Тобто, вам прийдеться стати майстром ось, по завойовуванню жінок. Якось так. Тепер, що ще може бути? Це соціальне життя. Тобто, ви займаєтеся чимось не вдома. Це, знаєте, лідер, який може привернути до себе увагу. Тобто, ви цього тижня будете така центральна особа, на яку будуть звертати увагу. А ви така будете жінка чи чоловік, тут немає значення. Тобто, виглядає, що ви будете керувати чимось, якісь плани, якоюсь поїздкою, якимсь колективом. Можливо, у когось з вас буде підвищення по службі. Це керівна якась посада. Це хороша карта, мої дорогенькі, це визнання у, ну, скажімо так, у суспільстві. Вас визнають, вас впізнають. Це хороша карта. І, в принципі, карта так і каже, беріть ініціативу, креативну сторону в свої руки і дійте. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, а у вас сімка монет. Сімка монет говорить про працю. Ось тут видно, так? І може бути, давайте так я скажу. Карта в першу чергу радить вам набратися терпіння. Нікуди не спішити, не намагатися перескочити 2-3 сходинки, ні в якому разі. Спробуйте чимось себе за... Як це називається? Бачите, я все рівно забуваю слова. Забавити чимось, тобто зайняти чимось, якоюсь справою, якоюсь корисною справою. Ось, в мене тут прийшло таке, не обов'язково на городі займатися, але карта говорить фізичною працею. Займіться фізичною працею. Поменше думайте цього тижня, а менше робіть. Буде більше результату. Ось як я це бачу. Будете думати, будете розмірковувати, будете тягнути час чи навпаки пришвидшувати час, результату не буде. Він буде хороший результат тільки тоді, коли ви посадите з позитивом, тобто з хорошими думками, і наберетеся терпіння, а в цей час займетеся корисною працею. Ось якось так. Якось так, мої дорогенькі.
Тепер переходимо до раків. І так, дорогі раки, щось у нас самі монети цього разу. Хоча це колода не нова і добре помішана. І я не беру підряд, я завжди десь з серединки беру. Гаразд, п'ятірочка монет. Це, ви знаєте, ну, не дуже добра карта. Це коли нестатки, не вистачає чогось. Це коли, ну, скажімо так, збитки навпаки. Коли ви розумієте, що ви вже на межі, вам ледь вистачає на щось необхідне. Це коли втрачається крівля, це коли втрачаються гроші, це коли обкрадають вас, ось, намірено чи не намірено. Це навіть, знаєте, можуть вас навіть, от ви йдете хліб купувати, і вас уже на здачі можуть дуже добре обкрутити, щоб ви розуміли <clears throat> по цій карті. Будьте просто обережні, намагайтеся нічого не купувати і не продавати цього тижня. Вам з цього вигоди не буде. Тільки якщо у вас іншого виходу нема. Ще, все рівно буде якась підтримка. Не фінансова, не якась фізична, але людина емоційно може вас просто підтримати. Ось такий тиждень. Нелегкий тиждень, скажу одразу. Шукати гроші чи роботу вам не пощастить цього тижня. Ось так я це бачу. Не дуже добрий. Тяжкий тиждень в фінансовому та в матеріальному плані. Але підтримка близької людини все рівно є. Якось так. Тепер переходимо до львів, до левів. Дорогі леві, а у вас зірка. Ви знаєте, у вас цього тижня з'являється якась надія. Надія на майбутнє. На кінець-то ви чекали якогось результату. Можливо, це результату ще не скажуть вам. Так, ми беремо вас на роботу. Ні, ми вас не беремо. Ні. Але у вас з'являється якась надія. Надія на кохання, надія на, наприклад, на роботу, надія на переїзд, надія, що людина жива, здорова, ось якось так. Ще ця карта говорить, надіятися мало, треба щось робити. Є у вас якась ціль, йдіть до неї, але поступово, нікуди не спішіть, от, і вперед до перемоги, як то кажуть. Тобто треба діяти, просто надіятись цього замало. Що ще може бути? По цій карті дуже часто йде спілкування на відстані з коханою людиною, можливо, знайомство, просто інтернет. Можливо, у вас цього тижня просто перенасичення інформації через інтернет. І зв'язок, такий як Skype, WhatsApp і тому подібне. Тобто спілкування на відстані теж. Тепер переходимо до дів.
Дорогі діви, а у вас випадає жриця. Жриця говорить у нас про внутрішній світ. Займіться внутрішнім світом. Не піклуйтеся про когось, про щось. Попіклуйтеся про себе. Розберіться в собі. Побудьте на самоті. Спостерігайте за всім, що відбувається. Не приймайте активної участі у суспільному житті. Тобто прийміть неактивну участь, але в собі. Тобто активна участь в собі має бути. Розібратися в собі, хто я, що я, що я вмію, а чого я тут. Можливо, з'являться у вас просто здібності, у когось проявиться дуже хороша інтуїція буде цього тижня. Ця карта, вона взагалі-то, скажімо так, іде по місяцю, трошечки може, у мене чомусь іде ще ностальгія за чимось, за кимось. От ще чомусь у мене йде, зараз я так відчуваю. От напишіть мені, будь ласка, хто відчув потім на наступний тиждень саме цю нотку ностальгії. Ось якось так. І карта жіночності, магнетизму і жіночності. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас туз кубків. В принципі, це дуже хороша карта, це хороші новини, це хороші пропозиції, це посмішки, це, знаєте, енергетично ви задоволені життям, собою, оточенням, людьми, з якими ви спілкуєтеся. Це і самозакоханість, це коли у вас повна чаша. Повна чаша емоцій, повна чаша, тобто радісні новини. І, можливо, не одна. Одна це точно дуже потужна буде. Ось. Хтось в когось закохається, хтось з кимось познайомиться. Шанс на закохатись, на заручитись, признання в коханні і тому подібне. Якщо по роботі, так ви отримаєте згоду, вас візьмуть на роботу. Якщо, ну, цей тиждень взагалі буде дуже приємний, дуже емоційний, давайте скажемо так. Ось, якось так. Позитиву буде дуже-дуже багато. Тепер переходимо до... І будьте вічливими і вдячними за все, що вам іде. Дякуйте. От, ще ця карта каже, намагайтеся дякувати за те, що вам іде в руки. Якісь шанси йдуть в руки. І так, тепер у нас скорпіони. Дорогі скорпіони, а у вас якась дорога вас чекає, якась відповідальна дорога. Можливо, просто переїзд, можливо, за кордон, можливо, просто на іншу вулицю, в інший дім, а в когось, можливо, відрядження. Це відповідальне відрядження, це дійсно Ну, не без ризиків, скажімо так. Ось, і дуже відповідальний. Можливо, ви візьмете відповідальність за себе цього тижня і за когось, за ваших дітей. Можливо, не буде, можливо, за чужих дітей, можливо, за кимось будете доглядати, розумієте, там песика за вами. Оця карта теж по цій карті може пройти. Відповідальність. Ви берете на себе відповідальність там за якусь тваринку чи ще за когось. Можливо, людина йде в лікарню або ще щось. Це вимушено, це не є з задоволенням ви берете це, і ризики теж. Берете песика якогось, він там нагадить, комусь щось пірве, і це теж відповідальність на вас буде лежати. І це, скажімо так, вимушено переїзд, вимушена відповідальність берете на себе, якось так. Тепер у нас після стрільці йдуть. Дорогі стрільці, у вас випадає старший аркан, важливий день, мудрий, вірніше, не важливий день, а важливий тиждень. А коли випадає відлюдник, по-перше, вам захочеться побути наодинці, сам з собою, пофілософствувати, якісь фразочки будуть приходити на розум, якісь, можливо, хтось якийсь такий, знаєте, історичний роман почне читати. Ось. З другого боку, це спілкування або знайомство з дуже такою мудрою людиною. Її можна назвати і вчителем, її можна назвати якимось гуром, старець якийсь. Це може бути і бабуся, не обов'язково старичок якийсь. Ось, це мудрість. Це коли дійсно вам щось додасть, якоїсь ваги додасть, якоїсь мудрості. У вас ніби якесь джерело всередині у вас відкриється від цього спілкування, від того, що ви в собі почнете розбиратися. Ось. І ця карта радить: приймайте мудрі рішення. Не спішіть приймати рішення, якщо їх потрібно приймати, а постарайтеся їх зважено прийняти. Ось якось так. Так. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, у вас теж старший аркан, якийсь новий початок. Ви знаєте, по блазні, блазень, шут, можна і так сказати, а можна сказати, що цього тижня така, знаєте, не буде якоїсь озабоченості, якась легкість у вас з'явиться цей тиждень, дорогі козироги. Таке враження, що хочеться скакати, радіти, Знаєте, можливо, якась новина буде така настільки приємна, що у вас таке буде враження, що ви піднімаєтесь над землею. Ось, що ще може бути? Якийсь новий початок навчання, народження дитини, період якийсь новий у вашому житті, у когось, можливо, реабілітація, у когось виздоровлення, у когось, наприклад, навчання. Так? Ось. В когось переїзд може бути, і ви починаєте все спочатку. Хтось, можливо, отримає дитину, або якась звістка, що хтось завагітнів, або ви завагітніли, або ваші рідні. Можливо, ви бабусею станете, дідусем станете. Ось. Це теж дуже-дуже хороша карта, як і ось туз кубків, але ця така, знаєте, легкість. Тут присутня легкість. Оця так і карта каже, не заморачуйтесь цього тижня. Що би не відбувалося, не заморачуйтесь, все пройде. Ще що? У вас є великий потенціал якийсь, який ще не розкрився. Намагайтеся його цього тижня розкрити. Ось якось так. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, у вас двічка жезлів, і це говорить, яку дорогу вибрати. Ви стоїте перед дуже вирішальним вибором. Вибрати наліво, піти направо. Це дійсно дуже важлива ситуація у вашому житті. Залишити позаду, зробити крок у майбутнє, але жити тут і зараз. І от ви роздумуєте. Прийміть рішення, не спішучи, але вам його прийдеться прийняти рано чи пізно. Чим довше ви відтягуєте це рішення, тим гірше, мої дорогенькі. Але все рівно не повинні ви спішити. Але цього тижня ви повинні. У вас буде 7 днів прийняти рішення, куди йти, що робити. Це коли людина, знаєте, повинна вже залишити минуле. От, наприклад, ви вдова. Почитайте свого померлого чоловіка, наприклад, але вам потрібно жити далі. Наприклад, в першу чергу заради себе, потім, можливо, заради дітей, заради майбутнього. Можливо, ви зробите ще якусь користь для себе, для інших, для влади, для держави, маю на увазі, для влади, для держави і тому подібне. Можливо, потрібна буде потім комусь якась допомога, а ви отака розквашена. Ось якось так. Тепер переходимо до риб. Дорогі риби, що вас чекають? П'ятірочка мечів. Щось ви програєте, якась втрата цього тижня. Не дуже добра карта, можна сказати так, що з усіх знаків зодіаку у вас найважчий тиждень. Але дивіться на цю ситуацію інакше.
Поміркуйте, що вам втрачати. Дивіться, можуть бути якісь скандали. Це і в сім'ї можуть бути скандали, це можуть бути конкретні погроми. Будьте обережні, якщо ви в прифронтовій зоні, будьте дійсно обережні. Якщо ви... Це може бути скандал в сім'ї, це може бути скандал на роботі, це може бути якісь розборки, це можуть бути аварії. Будьте просто обережні. Ви розумієте, людина сама притягує своє життя. Думайте позитивно, настроюйтесь позитивно. Я би радила вам робити техніку зняття тривоги, щоб це оминути. А ми зараз подивимося, чи вдасться вам оминути. Ну, тут, бачите, тут може, ця карта говорить про завершення. Тобто карта хороша, скажімо так. Хороша карта. Все рівно це щось відійде, щось себе, знаєте, як черяк проявить, що вже давно повинно було проявитися. Ось якось так. Тобто не дуже приємні карти. Ця карта не дуже приємна, але це молодший аркан, і воно так, можливо, різко, болісно, але воно швидко пройде і потім може бути розквіт по 21-му аркану. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! На все добре, мої любі!